Це повідомлення для всіх, хто проживає зараз непростий період. Увага! У нас зараз після сонячного затемнення. Проживаємо зараз дуже напружений період. Енергія від затемнення досягла своєї пікової точки. Сформувався квадрат, що символізує половину шляху трансформаційного циклу. Це час, коли невирішені родові програми виходять на поверхню з максимальною силою, змушуючи кожного з нас діяти. Якщо ви відчуваєте, що все руйнується, стосунки, фінанси, здоров'я, це не випадково, це Всесвіт дає вам жорсткий, але необхідний поштовх до завершення карми родових програм. Ви можете відчувати внутрішній неспокій, незрозумілу тривогу чи гостру потребу щось змінити в проєктах, в стосунках, на те, що ви не наважувалися. Наприклад, сонячне затемнення відбувалося в восьмому домі. Всесвіт вимагає генерального прибирання, життя, тотального трансформації. Все зайве буде вилучатися з вашого життя. Восьмий дім вимагає, щоб ви займалися енергопрактиками, психологією, забирали всі блоки та установки, щоб легше пройти свій шлях. Наслідки ігнорування. Якщо ви не йдете в усвідомлену трансформацію та відкладаєте роботу, ваше тіло слабше і може бути ем, операція або лікарня. Це той самий кризовий сценарій, коли тіло чи обставини змушують вас зупинитися і зайнятися собою. Вибір завжди за вами. Є два шляхи, які ведуть до міні-втрат. Шлях перший – звернутися до холодинаміста, енергопрактики і пропрацювати ті блоки установки, які зараз запускають негативну програму. Шлях другий – комплексний захист, ваше унікальне рішення. Якщо вам вдалося потрапити до людини, яка є холодинамістом, енергопрактиком і духовним провідником, астрологом, ви отримуєте ще й спеціальні молитви, які необхідні читати, щоб наповнитися божественною енергією, яка спалюватиме негативну, негативну програму і сприятиме зціленню. Криза – це найкращий сценарій. Якщо ви відчуваєте напруженість у стосунках, непорозуміння з фінансами чи на роботі, ви маєте чітко розуміти, Всесвіт підготував для вас найкращий сценарій, щоб ви знайшли вихід і набули нових навичок. Пішли вчитися чомусь новому, взяли своє життя під усвідомлений контроль. Щоб пройти кризу усвідомлено, потрібно постійне навчання. Тільки тоді ви будете виходити з будь-яких ситуацій з максимально маленькими втратами. Якщо ви відчуваєте, що квадрат затемнення тисне саме зараз, пишіть в коментарях «ТРАНСФОРМАЦІЯ» слово, щоб дізнатися, який дім активувався саме в твоїй карті, саме в твоєму житті, яка саме головна сфера життя. З вами була кармолог Інга Паламарюк.